Як заборонити надсилати сайтам сповіщення у браузері Opera? Приклад в середовищі операційної системи Windows десять. Потрібно відкрити меню "Параметри", Конфіденційність і безпека, Налаштування сайтів, Сповіщення. Поставити перемикач навпроти "Заборонити сайтам надсилати сповіщення". Після цього сайти не зможуть надсилати для вас сповіщення. Але це не стосується сайтів, для яких задані певні налаштування, тобто для яких дозволені або заборонені сповіщення. Керувати такими сайтами можна окремо. Виберемо сайт, для якого дозволено надсилати сповіщення. Знайдемо сповіщення та виберемо "Заблоковано". Сайт автоматично переміститься до заблокованих. Тобто сповіщення він більше надсилати не зможе. Також можна скопіювати U R L-адресу потрібного сайту та додати її до списку заборонених або дозволених. Таким чином можна детально налаштовувати поведінку сповіщень для будь-яких сайтів.